Яка різниця між нашими лосинами і лосинами з іншого магазину? Модель іншого магазину я буду порівнювати таку саму, як і наші, так як інших в нас просто і нема. На перший погляд лосини здаються однаковими. Той самий пушап ефект, ті самі пояс та шви, але є одна найголовніша різниця – ластовиця. Стоп! Що таке ластовиця? Це ось ця частинка тканини між ніг. Це внутрішній захисний шар тканини, що вбирає вологу. Так, це той самий шматочок з бавовни на трусиках. В нових моделях легінсів ця частинка більш декоративна, для того, щоб посадка лосин сідала так, як треба. А тепер найголовніше – різниця. В нас ластовиця ось така маленька, її майже непомітно, і тут якраз вона виконує роль зручності в посадці, відсутність зайвого натягування тканини там, де їй цього не треба. А тепер інші магазини. В них вона ось така. Ластовиця йде майже до коліна. Чому? Я сама не знаю. Так, у нас був такий варіант для продажу, але особисто мені здається, що краще буде, якщо її не видно буде зовсім. Звичайно, обираєте лише ви, що носити, це лише ваш особистий вибір. Але все ж таки, який варіант обираєте?